І В. Бувають і корисні бактерії, і деякі навіть живуть у нас в животі та на шкірі. І корисні. В. Правильно, правильно. Такі розумні, молодці.
Тематична акція під назвою «Операція вакцинація» від Мінздраву і Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб триває в дитячій бібліотеці на Преображенській, 64. Це виставка і квест з пошуку вакцин, який проходять учні школи. Також у цьому можуть брати участь і дорослі. Спочатку оперативне знайомство з небезпечними хворобами, проти яких, власне, і спрямована державна програма вакцинації. Потім цікаве відео і далі перегони, хто скоріше наклеїть наліпки в календар щеплень.
Дуже часто ми навчаємось онлайн, ми сидимо в комп'ютерах, але зараз така активна участь дітей ще й з подарунками, ще й з тим, що вони відкривають для себе, що треба мати щеплення, і, мабуть, вони розкажуть вдома батькам.
За вдалі відповіді про краснуху, кір, кашлюк, гепатит Б або епідемічний паротит учасники квесту отримують призи – промо-екошопери з колоритними ваксерами, а також корисні книжки з відповідями на злободенні питання про хвороби, лікування і профілактику, адже не всі одразу засвоюють знання з медицини.
Я наклеїв гепатит В.
Ну, у хворобах розбираєтесь?
Ні.
Знала про дифтерію, знала про кір, знала про туберкульоз. Дізналася про кашлюк, про правець.
Інтерактивна операція «Вакцинація» розрахована на 2 тижні, під час яких Одеська бібліотека з готовністю перетворюється на квест-кімнати.
Для цього заходу от ми виставили багато нових книжок, які якраз і про нежить, так, щоб діти побачили, і про полювання на вірус, той самий, так. І щоб діти бачили, що всю цю інформацію, яку вони зараз отримали, це все можна в більш розгорнутому, в більшому форматі прочитати в книжках. До речі, читання зараз дуже модно.
Під час заходу 28 лютого тут працюватимуть медики і вакцинальні команди, з якими можна проконсультуватись, скоригувати графік пропущених щеплень і надолужити вакцинацію.
Зважаючи на те, що ми не досягаємо на рівні країни і на рівні регіону зазначених показників, а це 95% охоплення щепленнями населення, ці заходи направлені на підвищення обізнаності, щоб люди знали, що треба вакцинуватися, що ці хвороби вони смертельні, лікування не існує, а єдиний захист – це тільки вакцинація. І тому, підвищуючи обізнаність, ми всім кажемо, вакциновано означає захищений.
В рамках операції «Вакцинація» кожного дня можна відвідати бібліотеку і подивитись на банери, де у цікавій, доступній, яскравій формі представлені релізи про 10 найнебезпечніших інфекційних хвороб. Вакцинація від них є обов'язковою та безоплатною. Надія Панкратова, Костянтин Лужневський, Перший міський.